Французькі та німецькі бестселери отримують український переклад.
Премія «Книга року BBC 2022» визначилась претендентами на отримання престижних нагород.
Новий випуск, нові обличчя. Ми розпочинаємо. Україна спільно з Францією та Німеччиною працюють над проєктом щодо перекладу кращої літератури цих країн українською.
Про це повідомив міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко на форумі «Креативна Україна».
З міністрами культури Франції, Німеччини проробляємо проєкт перекладів провідних найкращих книжок українською мовою щодо того, щоб поповнювати наші бібліотеки, сказав Ткаченко.
Чекаємо з нетерпінням нових книжок для наших читачів.
Запрошуємо всіх охочих 21 грудня о 15-й на майстер-клас від рестораторки Олени Булах «Ніч перед Різдвом».
На заході ви дізнаєтесь, що подавали до столу наші предки і що з цього дійшло до наших днів.
Приходьте, буде весело і смачно.
BBC News Україна оприлюднила короткі списки літературної премії «Книга року BBC 2022», «Книга року BBC Есеїстика 2022» та «Дитяча книга року BBC 2022».
Нагадаємо, що до довгого списку входило 38 видань, з яких вибрали по 5 кандидатів в трьох категоріях. Номінантів ви зможете побачити зараз.
Пишіть у коментарі, чи доводилось вам читати ці книги і яка з них гідна назватись книгою року.
Подаруйте своїй дитині новорічний настрій.
25 та 27 грудня запрошуємо малят та їхніх батьків на новорічну казку від бібліотеки.
Усі подробиці читайте у наших соціальних мережах. Посилання в описі до цього відео.
На цьому ми з вами прощаємось, але ненадовго.
Незабаром побачимось!
Мирного неба!